Любительська студія Audiochar вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Фроїм Грач. У 19-му році люди Бені Крика напали на ар'єргард добровольчих військ, вирізали офіцерів і відбили частину обозу. В нагороду вони вимагали у Одеської ради 3 дні мирного повстання, але дозволу не отримали і тому вивезли мануфактуру з усіх крамниць, розташованих на Олександрівському проспекті. Діяльність їх перенеслася згодом на товариство взаємного кредиту. Пропускаючи вперед клієнтів, вони входили в банк і зверталися до артільників з проханням покласти в автомобіль, що чекав на вулиці, пакунки з грошима та цінностями. Минув місяць, перш ніж їх почали розстрілювати. Тоді знайшлися люди, які сказали, що до справ упіймання та арештів має відношення Арон Пєскін, власник майстерні. У чому полягала робота цієї майстерні, встановлено не було. На квартирі Пєскіна стояв верстат, довга машина з покоробленим свинцем валом. На підлозі валялася тирса і картон для палітурки. Якось весняного ранку приятель Пєскіна Міша Яблочко постукав до нього в майстерню. «Арон, – сказав Пєскіну, – на вулиці чудова погода. У моєму обличчі ти маєш типа, який здатний захопити з собою півпляшки з аматорською закускою і поїхати кататися повітрям до Аркадії. Ти можеш сміятися з такого суб'єкта, але я любитель скинути іноді всі ці думки з голови». Пєскін одягнувся і поїхав з Мішею Яблучко на штейгері до Аркадії. Вони каталися до вечора. У сутінках Міша Яблучко увійшов до кімнати, де мадам Пєскіна мила в кориті 14-річну свою дочку. «Вітаннячко», – сказав Міша, знімаючи капелюх. «Ми незрівнянно провели час. Повітря – це щось небувале. Але тільки треба наїстися горохом, перш ніж говорити з вашим чоловіком. Він має набридливий характер». «Ви знайшли кому розповідати», – сказала мадам Пєскіна, хапаючи дочку за волосся і мотаючи її на всі боки. «Де він, цей авантюрист?» «Він відпочиває у палісаднику». Міша знову підняв капелюх, попрощався і поїхав на штейгері. Мадам Пескіна, не дочекавшись чоловіка, пішла за ним у палісадник. Він сидів у капелюсі Панама, спершись над садовий стіл, і скалив зуби.
«Авантюристе», – сказала йому мадам Пєскіна, – «ти ще смієшся. У мене робиться напад від твоєї доньки. Вона не хоче мити голову. Іди май розмову з своєю дочкою». Пєскін мовчав і все скалив зуби. «Бонабак», – почала мадам Пєскіна, зазирнула чоловікові під капелюх панама і закричала. Сусіди збіглися на її крик. «Він не живий», – сказала їм мадам Пєскіна. «Він мертвий». То була помилка. Пєскіну у двох місцях прострелили груди та проломили череп, але він жив ще. Його відвезли до єврейської лікарні. Ніхто інший, як доктор Зільберберг, зробив пораненому операцію. Але Пєскіну не пощастило, він помер під ножем. Тієї ж ночі ЧК заарештувала людину на прізвисько Грузин та його друга Колю Лапідуса. Один із них був кучером Міші Яблочко, інший чекав екіпаж в Аркадії на березі моря біля повороту, що веде до степу. Їх розстріляли після допиту, який тривав недовго. Один Міша Яблочко пішов із засідки. Слід його загубився. І кілька днів минуло, перш ніж на двір до Фроїма Грача прийшла стара, що торгувала насінням. Вона несла на руці кошик із своїм товаром. Одна брова її волохатим вугільним кущем була піднята догори, інша, ледь намічена, загиналася під віком. Фроїм Грач сидів, розставивши ноги, біля стайні і грав своїм онуком Аркадієм. Хлопчик цей 3 роки тому випав із могутньої утроби дочки його Баськи. Дід простяг Аркадію палець, той охопив його, повис і почав гайдатися на ньому, як на перекладині. «Ти чепуха», – сказав онукові Хроїм, дивлячись на нього єдиним оком. До них підійшла стара з волохатою бровою і в чоловічих щиблетах, перев'язаних мотузкою. «Фроїм», – сказала стара, – «я кажу тобі, що ці люди не мають людства, вони не мають слова. Вони давлять нас у льохах, як совак у ямі. Вони не дають нам говорити перед смертю. Їх треба гризти зубами, цих людей, і витягувати з них серце. Ти мовчиш, Фроїм, – додав Міша Яблучко. Хлопці чекають, що ти перестанеш мовчати. Міша встав, переклав кошик із однієї руки в іншу і пішов, піднявши чорну брову. Три дівчинки із заплетеними косичками зустрілися з ним на Олексіївській площі біля церкви. Вони ходили, взявшись за талії. «Панночки», – сказав їм Міша Яблучко, – «я не пригощу вас чаєм із семитаттю». Він насипав їм у кишені суконь насіння із склянки і зник, обігнувши церкву.
Фроїм Грач залишився на своєму подвір'ї. Він сидів нерухомо, спрямувавши в простір своє єдине око. Мули, відбиті біля колоніальних військ, хрумтіли сіном на стайні. Матки, що роз'їлися, паслися з лошатами на садибі. У тіні під каштаном кучери грали в карти і сьорбали вино з черепків. Гарячі пориви вітру налітали на кридяні стіни. Сонце в блакитному заціпенінні лилося над двором. Фроїм підвівся і вийшов на двір. Він перетнув Прохоровську, що чадила в небо жебрачим, танучим димом своїх кухонь, і площу толкучого ринку, де люди, загорнуті в завіси та гардини, продавали їх один одному. Він дійшов до Єкатерининської вулиці, звернув біля пам'ятника імператриці та увійшов до будівлі ЧК. «Я Фроїм», – сказав він комендантові, – «мені треба до господаря». Головою ЧК на той час був Владіслав Сімен, який приїхав із Москви. Дізнавшись про прихід Фроїма, він викликав слідчого Борового, щоб розпитати про відвідувача. «Це грандіозний хлопець», – відповів Боровий, – «тут вся Одеса пройде перед вами». І комендант увів у кабінет старого у парусиновому балахоні, величезного, як будівлю, рудого з прикритим оком і занівеченою щокою. «Хазяїне, – сказав Фроїм, – кого ти б'єш? Ти б'єш орлів. З ким ти залишишся, хазяїне, із сміттям?» Сімон зробив рух і відкрив ящик столу. «Я порожній, – сказав тоді Фроїм. – В руках у мене нічого немає. І в чоботях у мене нічого немає. І за воротами на вулиці я нікого не залишив. Відпусти моїх хлопців, хазяїне, скажи твою ціну». Старого посадили в крісло, йому принесли коньяку. Боровий вийшов із кімнати і зібрав у себе слідчих та комісарів, які приїхали з Москви. «Я покажу вам одного хлопця, – сказав він, – це епопея, другого такого немає». І Боровий розповів про те, що одноокий Фроїм, а не Беня Крик, був справжнім головою 40 тисяч одеських злодіїв. Гра була прихована, але все відбувалося за планами старого. Розгром фабрик і казначейства в Одесі, напади на добровольців і на союзні війська. Боровий чекав на вихід старого, щоб поговорити з ним. Фроїм не з'являвся. Знудьгувавшись, слідчий вирушив на пошуки. Він обійшов усю будівлю і під кінець заглянув на чорне подвір'я. Фроїм Грач лежав там, розпостертий під брезентом біля стіни, оповитої плющем. Два червоноармійці курили саморобні цигарки над його трупом.
Чисто ведмідь, сказав старший, побачивши Борового. Це сила непомірна. Такого старого не вбити йому б зносу не було. У ньому 10 зарядів сидить, а він усе лізе. Червоноармієць почервонів, очі його блищали, картуз збився набік. Мелеш більше пуду, перервав його інший конвоїр. Помер і помер, всі однакові. А не всі, вигукнув старший. Один проситься, кричить, інший слова не скаже. Як це так можна, щоб усі однакові? У мене всі вони однакові, уперто повторив молодший. Всі на одне обличчя, я їх не розбираю. Боровий нахилився і відвернув брезент. Гримаса руху залишилася на особі старого. Слідчий повернувся до своєї кімнати. Це була циркульна зала, оббита атласом. Там йшли збори про нові правила діловодства. Сімен робив доповідь про непорядки, які він застав, про неграмотні вироки, про безглузде ведення протоколів слідства. Він наполягав на тому, щоб слідчі, розбившись на групи, почали заняття з юристконсультами і вели б справи за формами та зразками, затвердженими головним управлінням у Москві. Боровий слухав, сидячи у своєму кутку. Він сидів один, далеко від інших. Сімен підійшов до нього після зборів та взяв за руку. «Ти гніваєшся на мене, я знаю», – сказав він. «Але тільки ми влада, Сашко. Ми державна влада, це треба пам'ятати». «Я не гніваюсь», – відповів Боровий і одвернувся. «Ви не одесити, ви не можете цього знати. Тут ціла історія з цим старим». Вони сіли поряд. Голова, якому виповнилося 23 роки, зі своїм підлеглим. Сімен тримав руку Борового в руці і тиснув її. «Відповідай мені, як чекіст», – сказав він після мовчання. «Дай мені відповідь, як революціонер. Навіщо потрібна ця людина в майбутньому суспільстві?» «Не знаю». Боровий не рухався і дивився прямо перед собою. «Мабуть, не потрібний». Він зробив зусилля та прогнав від себе спогади. Потім, оживившись, він знову почав розповідати чекістам, які приїхали з Москви, про життя Фроїма Грача, про спритність його, невловимість, про зневагу до ближнього, всі ці дивовижні історії, що відійшли у минуле.
Кінець оповідання. Дорогі друзі, щиро вам дякую за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Ваша підтримка надихає мене для подальшої роботи. Дякую. До наступної зустрічі на Audiochar, друзі!